Сьогодні перше листопада дві тисячі п'ятнадцятого року я знову стою на, на ринку і збираю допомогу. Це ось масний е, Міша, директор школи Масний Олександр Дмитрович,
Які, в, в Донецькому, які в Донецькому аеропорту сиділи, а в пісках на тих точках, де ми. І це ж ладно там добровольці, яких нас ніхто нічого не питав.
батько дочки, яка знаходиться теж в АТО.
Люди, які мобі... мобілізувалися.
І Славік, який прийшов в Майдан. Я вас записую, як ви гарно розмовляєте. <laughs> Записую, як гарно розмовляєте. Допомога другої школи. Так, дівчата? Спасибі за те, що ви нам зробили салатики, пиріжечки напекли. Друга школа, як
Воно це з горохом, пиріжечки.
пиріжечка з горохом.
Пиріжки з горохом.
Хорошо.
Тільки часнику хай затруть.
<laughs> Добре, спасибі вам. Ось таку буржуйку сьогодні машзавод зробив і передає нашим хлопцям в АТО. Шановний Кудлаєнко, ну-ка скажи пару слов для солдатів. Це ваша конструкція.
Хай стоять, да, хай стоять і відганяють нашого ворога.
І щоб їм тепло було, да?
Слава Україні, хлопці, щоб вам було тепло і довге життя.
Героям слава! Отакі буржуєчку хлопці зробили машзавод і відправляють хлопцям в АТО. Це до Пугача піде Володіна вона. Все, спасибі вам. Сьогодні виїжджають в дальню дорогу знову на схід України волонтери Туговацький, Євгеній, Олег з Бердичева, фамілія твоя як? З бару, з бару. Фамілія каже, він не може, каже.
Демінський мене.
<laughs> З бару він виїжджає до своїх друзів взяти теж допомогу. Женя, як настрій?
Вінниковський Віталій. Нормально.
Втіховський Віталік зараз підійде, його машина надав допомогу. І дали на допомогу сьогодні дуже багато людей добрих, доброї волі із містечка Бару, а також Зелінський, директор нашого машзаводу печкою, Вася Шакула, Уланов,
Сьомаки, школа, Куманівці школа.
Сьомаки, да? Куманіці школа, Сьомаки школа, друга школа, Гуцал Станіслав, село Уланов, і так багато. Оце все село Дяківці, хлібом спекли.
Буликова, Бублик. Оці всі наші підприємці давали допомогу нашим солдатам. Ну що вам, доб- добру путь. Передавайте привіт нашим воїнам. А це вся допомога їде сьогодні в АТО до наших хлопців. Артемівський напрямок, Авдіївка, Зоряне, Луганськ, Новайдар, до всіх, де наші є бойці там.
Новайдар.
Спасибі їм, хорошого їм апетиту. Хай, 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 хай їдять нашу селедку, хліб домашній, пампушки.
Смачного!
І живуть, і берігають нас. Сьогодні восьме листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Волонтерський. Добрий день. Волонтери Хмельника знову збирають кошти на армію.
Це від кого почекай?
Оля, Галя Мороз, лично покажеш, скажеш, що я на місці. Похресник.
Це похресник, а ти коли колись мені розказував, скільки похресник старший тебе,
Допомога збирається знову. Кожну неділю, коли я стою, я реєструю.
Все нормально. Так, а вулиця від кого?
Помаленьку.
Чоловіка від
Сьогодні ми знову знаходимося в третій школі. Поварі, такі наші хороші жіночки, вже майже два роки допомагають школі. Солдатам привіт вам.
Великий щастя, здоров'я, перемоги скорої.
Щось ви як не, не їли сьогодні, дівчата. Голосніше таке, як? Як ваша, треба голосно казати. Хлопці, щоб ви були нам здорові, щоб вам дав Бог терпіння, благословіння Божої Матінки, хай вас кожний крок вона оберігає, де би не поступили і що би не подумали. І ваші думки, і ваші поступки, і ваші дії. Будьте здоровенькі.
Спасибі. Ці жіночі руки готували знову ці приправи вже на протязі двох років, да, майже вже півтора року ми.
Да, сьомого числа прошлий рік ми перший раз відправлялися, вже другий рік.
Все, спасибі вам. Хорошо, добренько. Все, спасибі вам.
Паша, ну кажи, ну кажи, ну давай ще.
Я вам бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ви поверталися живими і щоб вам було все найкраще.
Морду мучити язик.
Все хорошо, добре, спасибі.
Передає оберіги від четвертого класу.
Саме головне, щоб вернулися живими.
Хорошо, добре, спасибі.
Дорогі наші захисники, ми учні другого Б класу, чекаємо вас. Ми зробили вам невеличкі подаруночки, зроблені своїми руками. І бажаємо, що вони будуть вам оберегом, будуть вас захищати, і ви здорові, живі, повернетеся в свої домівки. Тому прийміть від нас. Дітки, хто ви ще хочете щось сказати?
Свободу, да?
Ірочка, що ти хочеш сказати? Хай, нас вони вже хочуть.
Ми бажаємо вам здоров'я, щоб ви, щоб ви поверталися живими, щоб не хворіли.
Все,
Щастя.
слава Україні! Оце колектив, да, такі.
Махайте солдатикам привіт такий. А це так, третя школа, другий А клас, да?
Другий Б.
Другий Б клас передає привіт вам, хлопці. І оберіги такі будуть всі.
Тримайте коло серця і повернетеся живі і неушкоджені.
Все, спасибі вам, дітки. Повертайтеся живими. Спасибі вам.
Давайте разом скажемо: повертайтеся живими! І велике спасибі вам за нашу батьківщину.
За нашу
І дякую вам, ми передаємо.
Кладемо в ящички, дітки, кладемо в ящички сюди, акуратненько.
Вітаю вас з перемогою! Щоб ви вернулися живими!
Хорошо, бачите, який, який клас? Четвертий А, третя школа, місто Хмільник, солдатам передає привіт і такі от подарки, да, капусти, салати, борщові приправи, картопля печена. Це для вас, солдати. Слава Україні! Це такі от напад. Все, помаленьку ложимо. А це знову третя школа несе допомогу. А ну-ка, Паша! Ну, такі дітки допомагають, всі несуть.
Хлопці, їжте на здоров'я!
Добре, спасибі вам.
І повертайтеся скоріше. Бо ми вже скучили за вами.
Спасибі вам.
Привіт від
Спасибі. Спасибі, спасибі, це так. Е, не зря казали, що ми як мурашки вже на довгий час допомагаємо нашим солдатам. Такі добрі жіночі руки, дитячі руки. Все, Паша, що там пакує? Паша пакує все там, наш такий волонтер вже довгий час. Молодець. Ну-ка, Паша, хлопцям привіт передавай з машини.
Помахай ручкою, привіт.
Молодець він.
Лена як пакує на коліна.
Тяжко тримати все лежи. Все, спасибі вам. Ще, ще картоплю даш їй?
Зараз ми знаходимося в першій точці тринадцятого листопада. Пункт призначення наш перший ми не будемо оголошувати, але наш Сашко, земляк, хмельничанин, нас зустрічає з добрим ранком. І що він нам хоче побажати і хмельничанам, Сашко?
Дякую за передачі, які ви нам привезли. Дякую за підтримку. Дякую колективу третьої школи за те, що нас підтримує.
Ну всім щастя, здоров'я, слава Україні!
І героям слава, і вам слава. Саш, от скажи два слова.
М.
Скажем, як часто до вас волонтери приїжджають?
Ну, кроме вас, <laughs> ніхто більше не приїжджає.
Да.
Це вам тільки вдячні.
Ну, я чув, що перед виборами у вас волонтерські групи появлялися доволі частіше, і навіть в Хмільнику загружали активно, а зараз десь щось затихло.
Да, було таке. Ну, це зв'язано, мабуть, із післявиборними ситуаціями, які в нас складуються. А так зараз я вам нічого відповісти на даний момент не зможу.
Ну, Бог всім суддя, як то кажуть, да?
Да.
Ми свою роботу робимо, як і робили, незалежно від виборів, і після виборів, і до виборів. Ми вас завжди раді відвідувати і раді вас бачити.
Так. Добре. Дякуємо і слава.
Саш, хай вас Бог береже.
Дякую вам.
На все добре. Слава Україні!
Давай. Героям слава.
І ось хлопці загрузили. На жаль, у нас сьогодні такий транспорт. <laughs> Наша армія нас береже на таких тачках. Все, хлопці, щасливо вам! Хай Бог береже. І зараз ми поїдемо у наступний пункт нашого призначення. Донецька область нас чекає. Зараз тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року наша волонтерська група міста Хмільника, самооборони міста Хмільника і району знаходиться в гостях у пограничників міста Костянтинівки, а саме у Ярослава нашого. Він зараз скаже, як він сюди потрапив, як він себе почуває тут, що е, побажає жителям свого села рідного Погурців, мамі особисто, Ярик.
Здоров'я, щоб вона за мене, за мене не переживала, все добре. Дякую всім за допомогу. Ви нам дуже допомагаєте. Ми повернемось.
А що щодо цих малюночків?
А щодо цих малюночків, дякую дітям за моральну підтримку.
Да, діти вас чекають.
Поднимает нам боевой дух пограничникам.
Пора...
Верим
Зелені берети.
по-любому.
<laughs> А як тебе, одесит, звать, кажи, представляйся.
Юрий.
Юрій. Ну, і мамі, Ярик.
Мамо, все добре, я тебе люблю. Скоро буду.
Мама тільки що дзвонила, е, ну, годину назад, ну, мабуть, що і ти з нею говорив. Дуже часто спілкуєтесь, як?
Ні, не часто.
Не часто? Ну, ви сім'я патріотична, я знаю. Віру Анатоліївну, то така жінка. До речі, ми ще книжечки зараз маємо знайти і завести в першу школу міста Костянтинівки, українська школа. Он разом з нашим водієм Костянтином Семеновичем Вихрестюком. Так, Костя? <laughs> Хлопці, хай вас Бог береже, слава Україні! І слава пограничним військам! Гра- Границя на замку! Враг не пройдет! <laughs> Да? Щастя, здоров'я вам! Такі плакати дітки поробили. Хлопці розглядають, з яким інтересом, цікавістю.
Это Одесса, это что?
О, це серйозно. Слава Україні! Героям слава!
Єдине, що можу сказати, що дійсно подякувати всім.
Ось в руках е, книжка нашої Анжели Вермій і Миколи той Дороша про наш місцевий край. Віршована така збірка. І нам хоче пару побажань сказати командир, як ви представтесь правильно, щоб ми не помилились.
Командант прикордонної комендатури Костянтинівка, значить, майор Аполлонський Олег Миколаївич.
Дуже приємно.
Значить, ну, я хотів подякувати всім е, патріотам, які перебувають тут на передовій, і тим патріотам, які перебувають в глибині країни, за те все, що вони роблять для того, щоб перемога залишилася за нами. Як кажуть, вороги не дочекаються, а ми будемо все одно спереду.
Кордон. Ми, ми повернемо кордон.
Да, кордон, кордону тут поки що, да, кордону у нас поки що немає. Тут, ну, я думаю, що колись він буде, обов'язково ми і не по сій рубежу, який у нас тут є, а по старому кордону.
М? Такий, як він мав бути, і коли був два роки назад, так?
Так. Так, так. Тому дуже, дуже вам дякуємо за ту допомогу, яку надаєте військовослужбовцям.
Ми...
Наші, і основне надіємося на вашу підтримку. Я колись сказали, що
Народ і армія єдині. Саме так.
так, десь воно трошки так.
Саме так. І ми дякуємо прикордонним нашим ось хлопцям, козакам, які стоять на стражі цього тимчасового кордону, але повернуться, готові повернутися до цього справжнього нашого кордону.
Дуже вам дякую.
Дякуємо вам, Миколаївич.
Я, я, героям слава!
Слава Україні! Ярик, щасливо! Ми будемо їхати, бо нас чекають ще багато хлопців, наших земляків. Удачі вам, хлопці! А зараз ми знаходимося в гостях у п'ятдесят сьомої бригади, де несе службу наш земляк
Відео.
своїми товаришами з п'ятдесят сьомої бригади
Вот ми на АТО зустрілися.
Зустрілись.
Швагро Ко- Костянтин Семенович Вихрестюк зустрів Юра Мельник Іванович.
Так точно.
Що Хмельнику ви хотіли б передати?
Велику подяку за допомогу. Ваша допомога нам дуже потрібна. Ваша увага нам дуже потрібна.
Ну, і ми будемо виконувати свій обов'язок. Я думаю, вам не буде за нас соромно.
Нам ніколи за вас не було і не буде соромно, дійсно. Ми до вас завжди з великою радістю, хлопці, їдемо. І ви тут нелегку службу несете. Ми хотіли б, щоб дійсно скоріше прийшов цей мир на нашу землю і ви повертались по своїм домівкам. А Івану Олександровичу, ну, батькові персонально.
Обов'язково.
Папа скоро буде.
О, Костянтин!
Що?
Що?
Героям слава!
Героям слава! Оце
По-настоящему.
воїни, справжні воїни, да.
А що командир скаже ще?
Ну, я дуже вдячний хлопцям. Добре, що ви є. Завдяки вам, завдяки людям, що допомагають нам, ми тримаємося. І ми знаємо, що ви нас чекаєте, що ви нас, за нас переживаєте і чекаєте нас всіх вдома. І за це ми воюємо, щоб на нашій землі нарешті вже було дійсно свято, мир, сонце.
Сьогодні, п'ятницю тринадцятого листопада, ми знаходимося в місті Волновахи. Наших земляків. Приїхали ми ось цим нашим бусом, наших земляків з сімдесят другої бригади Білоцерківської. Тут у нас є заслужений прапорщик України Сашко Коваль і Володя Томашук зі своїм другом, як звати?
Олег.
Олег з Вінниці, земляк наш. Хлопці, давайте по порядку. Що ви хотіли передати своїм рідним, тим, хто збирав вам оці подарунки, передачки?
Велике вітання, велике дякую за надані вами нам продукти і передачі. Велике вам дякую. За нами перемога, скоро будемо вдома. Батькам особисто передаю велике вітання за те, що завітали мені і передали сюди передачу.
Дякую.
Так. Спасибо всім дітям, що зробили нам такі подарунки. Ну як, ми будемо стояти за них.
Володі Мовчану.
А можна теж привіт, по-любому.
Угу.
І Кості теж.
Дякуємо всім дітям, всім тим, хто нас підтримує, за те, що за нас не забули. Ми воюємо за них, і перемога буде за нами. Мама, привіт! Жінка Наташа, син, привіт.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава! Зараз ми їдемо до Кальчика, Зорі, де знаходиться наш Дімон Хміль. Ось такий провожатий друшлячок з позивним Друшляк. Мікроавтобусик.
Невтомимий водитель Костянтин Семенович. О,
Кальчик в'їхали вже.
і Максим тут як тут. І хто це у нас іде?
Привіт, привіт, борода. Дай цю камеру.
Привіт, син.
Здравствуйте. Як ви доїхали?
Умер.
Та вообще, блядь, скоро за вітром буде.
Обрізав.
А як? Хміль.
Доброго дня.
Добрий день.
Що у нас?
Да, є у вас місце, щоб я заскочив, так? Ну йдем. Ну, для мене хватить, да? Такого як ви.
Ти мені скажи, Діма, які, як, як ми їдемо зараз за вами, хочеш?
Ні, поїдемо на заправку, потім буде вертатися, ми самі поїдемо.
Заправка де?
Ну, там заправка.
Зустрілись? Мамі покажу вашу встречу. О.
Виключай.
Діма, куди ми будемо зараз їхати? Скільки нам? Далеко?
Поле.
Поле? Поле?
Ні, недовго.
Недовго? Ну хорошо, зараз поїдемо. Оце Костянтин поправляє, спрагу утоляє на короткому привалі. Ми зараз вигружаємося в Дмитра Хміля. Це позивний, а на самом деле Діма Найчук. От йому буржуйка приїхала, продукти, парчаночка. Ось ми зараз знаходимося у нього на позиціях. Товариші Діма тут працюють. Ось такий ми сьогодні доставили гуманітарний груз. А вон іде наш хмільок, хміль маленький. Пару слів, давай.
Привіт мамі, все нормально у мене. Скоро буду в отпуску.
О, оце діло. В отпуск це хорошо. Ну тут дивись, стільки тобі привезли, поки це не з'їсте, щоб в отпуск не їхав. Чув, Діма?
Ну а я що, його сам їсти буду чи що?
Ну, порозвозиш хлопцям до отпуска. Да, конечно. У Діми цілий взвод хлопців. Це все поїде по позиціям, теплий одяг, речі, продукти.
Ну то ящик.
Те, що третя школа готувала.
Ресторан «Коктебель» передачу зробив.
Це сало.
Це наш повар.
Відкривати треба.
Зараз ми під'їжджаємо до Діминого дзота К С П, чи як він правильно називається, Дім?
Зота. К С П це все це, що тут.
Ага, це командно-спостережний пункт.
Спостережний.
На горизонті у нас там вже сепарські території. Да, Дім?
Да.
От. Це ми ось під'їжджаємо. Обіташ... Обіталище нашого Дмитра.
Біля капоніра вон тако ставайте, не заїжджайте, бо не виїдете.
Оце капонір. А тут звідси будемо носити, да?
Да. Ну, та туди так. Тут розтяжок у нас немає.
Нема розтяжок. Слава Богу. А, і прапор України, як положено.
Пішли. Відкривай, йди.
Ось так виглядає родовий край. О, йдуть наші найчученята.
Лови гранату.
Отак Діма чистить ноги від болота. А чобітки, які ми йому підігнали, ай, ще
Пішли.
радянського зразку.
Да, тільки так.
Так, Діма, веди нам, кажи, екскурсію, розказуй, що це тут робиться у вас.
Заходьте, дивіться.
Так.
А от мені буржуйку передали, спасибо.
О, буржуєчка. Так, пішли далі. Це їхній дзот. О, втираємо ноги. О, тут з освітленням, звісно, проблематично, да?
Ну нема, генератор виключений.
Да.
Проходь туди далі.
О. О, тут клас, такі лежбища. А тут ми. О, тут, тут видно, що, що там робиться навіть. Віконце зашклене. А, фонарик. Ось тут.
Ми каструльку туди запихуємо каструлю.
Діма, Діма, це вас. Діма, троєм ви тут живете?
Да.
Угу. З ким живеш тут?
Живемо тут.
Зараз ми уїжджаємо від нашого Дмитра. Максим до руля, Діма до служби. Так, Діма?
Міняємося.
Що ти нам на прощання скажеш?
Щасливої дороги, дякую, що ви привезли це все. Не забуваєте нас. Все розвезу хлопцям. Собі візьму трошки. Все поїде хлопцям.
Да. На позиції, да?
Да, на позиції, на передню лінію.
Хорошо, Дімон, щасливо тобі залишатися доброго настрою. Хай Бог береже і скорішого повернення. Хмільник. Хміль ти наш. О, хміль. <laughs> Будь здоров, син. Там спортзал, брусья. Хлопці оборудували собі. Ось таке діло. Сьогодні ми знову в другий раз відвідали нашого вже командира роти, оказується. Люди ростуть. Гена Цибух, наш хмельничанин, офіцер со стажем, морський піхота. Накануні свята морської піхоти. Що ви нам хочете хмельничанам передати, рідним, колективам?
Хочу передати, звісно, це основне, це своїм рідним і близьким, діду Толі, дружині Леночці, дочці привіт великий, давно не бачив. Думаю, що скоро зустрінемося, якщо відпустка буде. В всякому випадку, всім, всім, хто мене знає, кумі Наташі з роботи, хто мене не забуває, всім великий привіт. Чекайте, скоро буду, якщо все буде добре. Можете спати спокійно.
Ну, і вам хотілося б побажати спокійнішого сну, Гена. Ну і слава Україні, хай вас Бог береже.
Героям слава!
О, екіпаж живе, рветься в бой. Волонтерський екіпаж Хмільника. Гена, щасливо вам.
Все, спасибо.
До слідуючої зустрічі. Хотілося б, щоб вона була вже в Хмільнику.
Спасибо. Будемо надіятись, може якраз закінчиться.
Да, Ген, щасливо. Ось ми катаємося по окраїнам Маріуполя. Димить завод Ілліча. Якийсь другий комбінат, не знаю. Це два комбіната тут є, да, це другий. Ось такі дороги у нас тут. Військово-польові. Наш навігатор. І наш бессменный водила. И штурман Максим. И Костянтин берет гитару. Да, тут праворуч. А зараз ми знаходимося на останній нашій точці. дванадцята вигрузка. У Петра Петровича, як фамілія?
Як як?
Казмірчук.
Казмірчук.
Село Погурці, Вінницька область, Хмельницький район.
І хто це товариш?
Всім привіт. Василенко Роман Юрійович.
Звідки?
Полтавська область, Пирятинський район.
Саме так. У нас Україна єдина.
Велике дякую. Велике дякую волонтерам, що допомогли, привезли. А це ще наш водитель, теж ще один волонтер.
Так.
Дякуємо за підтримку.
Херсон, да?
Да, з Херсона, да.
Да. Дякуємо за підтримку. Ми тримаємось, не переживайте, приїдемо живими.
Да.
Все буде добре.
Дуже велике дякую, да, що нас не забуваєте.
Хлопці, ми вам дякуємо і від, від волонтерської групи, і від всіх жителів Хмільника, Хмельницького району, від погурців, від Миколи Миколаївича. Велика подяка, що ви тут робите цю велику справу для України, для нас всіх, для ваших рідних, для жінок, батьків, дітей. Хай вас Бог береже і слава Україні!
Героям слава!
Героям
Хлопці, е, Петя, пару слів своїм батькам.
Дякую. Все буде добре.
Дружина є?
Спасибо мамі, татові, Олі, малим взагалі великий привіт передали мені.
Конечно, конечно.
І вам спасибо. Так, все.
Ну, якісь такі чмоки, поки.
<laughs> Чмоки-поки.
Да, о!
Скоро буде. <laughs> Да.
Скоро будемо в Хмільнику в Погурцях.
обнімаємо, цілуємо.
Да, обнімаю, цілую, спасибо, до побачення.
Щас... Щасливо і вам, хлопці.
Ага, дякую.
Удачі вам. Хай Бог береже.
Дякуємо, що ви є. Дякуємо, що ви є.
Спасибо і вам. Он такий зілом мобілізованим приїхали хлопці до нас.
Звучать десь в нічній далині,
Нічний Маріуполь.
тихо звучать, ніжно звучать, десь в нічній далині, тихо звучать, ніжно звучать, десь.